Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, на один день. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, тут комусь або з вас, якщо ви тут в ролі королеви мечів, або це більш за все, як знаєте, як, наприклад, матуся, або ваша, або чоловіка вашого матуся. Коли людина потребує допомоги, може бути ситуація по грошах, може бути ситуація зі станом здоров'я, коли треба, ну, от, наприклад, може ліки треба купити, може ті ж самі продукти купити, принести. Десь людині не вистачає, десь треба докласти зусиль, щоб людина себе впевненіше, краще почувала, щоб це було, ну, якось легше для неї. Тож будьте уважні, це вашого особистого життя стосується, це може бути ситуація, яка вам може там докласти дуже зусиль, треба буде, але то варто зробити. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ой, та тут, ой, як гарно. Дивіться, тут насправді до покращення. Тут будуть зміни, коли, ну, дивіться, те, що ви будете робити в цей день, да, може десь пересуватись, десь якісь там дороги, шляхи у вас будуть. Дещо може до вас приїде, там чоловік, там, ну, чоловік, давайте так казати. Імператор – це або для вас найголовніший на цей період чоловік, або це взагалі одружений чоловік, але ж тут і у вас спілкування якесь з цим чоловіком. Звертають увагу на все, що буде яскравим між вами. Знаєте, от коли день пройде яскраво, день буде таким, що все якось так складатиметься одне до одного. І щасливі, і, ну, просто, от знаєте, сяяти будете від щастя. Але для когось це трошки інакша ситуація. Що зверніть увагу на егоїзм цього чоловіка, бо тут такий егоцентрик. І зверніть увагу на те, що тут для когось все ж таки, от як би я не хотіла помічати цього, але ну, карти ж натякають на це, це про чийсь трикутник. Це коли... Давайте уточнювати, бо це або вам треба виходити з цього трикутника, або він вийде з цього трикутника. Ну, для нього є кохана жінка, він до неї направляється. І, на жаль, тут більш за все тут для когось. Він з сім'ї піде. Це не в сім'ї він залишиться. І він працює вже над цим. Так що, якщо слухає дружина, то, будь ласка, себе забезпечте всім, що вам потрібно, щоб не залишитись просто от, ну, на бобах. Бо він вже, знаєте, от мріями своїми, своїми думками, він там з тією жінкою, яка для нього кохана, і він намагається вже там відтворювати собі нову сім'ю. Тож просто будьте уважні. І нагадую, дуже загальне відео, дуже. Воно не для всіх, не про всіх з вас. Просто майте терпіння, далі будуть інші питання. Ну, карти зазвичай, вони відгукуються на тих, кому зараз болить більше за інших. Кому ситуація така, знаєте, що людина весь час ходить про це, думає і весь час у простору питає, за що, як, коли і що далі. І от карти просто відгукуються на таку ситуацію. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись в роботі? А тут зміни на краще через те, що завершиться якийсь такий складний період в роботі. Завершиться тим, що ви відстоїте себе, ви захистите себе в якійсь ситуації, де у вас там, у когось з вас є, може, ну, негаразди, може там хтось там наїжджає на вас, а ви себе просто от як відстороните від людини, від ситуації, ви закриєте щось там у вашій роботі і закриєте переможно для себе, висвітите все таким чином, що не буде більш темних плям, не буде такого, знаєте, якісь там питання залишились, може хтось щось не зрозумів, ви висвітите все. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день.
Ой, тут якийсь переможний наступ. Дізнаємось про такий переможний наступ. І відбитий, ну, наступ, отак, знаєте, от просто як це те, що десь там підуть ті, хто вважав, що буде все легко і просто. Приймайте, як є, будь-які новини про це приймайте, як є, бо воно там, врешті-решт, гарно завершиться. Хоча б спочатку може звучати дуже лячно. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Вистрибують карти, тож залишаємо, якщо хочуть так. Від чого б вам відмовитись? Угу. Ну, дивіться, у кого там з документами, може, якісь такі зараз йдуть судові справи, хвилюєтесь, дуже якось, знаєте, збентежені в ситуації, може, щось не так виходить, як вам хотілося би. Ця ситуація поки що в розвитку. Вона завершиться цілком і повністю, хоч ви там, ну так, похвилюєтесь, але завершиться гарно для вас. Тобто буде все зроблено так, як треба. Може, там поновлюєте якісь документи, може, замовляєте якісь документи. Це як, ну, якісь такі справи, які от вам, ну, нерви роблять, але відмовляйтесь від тих нервів, бо воно не дуже довго там затягнуте буде насправді, не дуже. Хоча у нас з картами часто дуже різні поняття про сам час. Що для них дуже швидко, для нас буває розтягується все ж таки. Так, чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, тут дійсно, тут змін не уникнути. Так, як ви зараз просуваєтесь, може бути і переінакшена ситуація. Може, знаєте, от коли хтось вам дасть зрозуміти, чи допоможе зрозуміти, чи взагалі просто напряму скаже людина, що отак, як ви рухаєтесь, це не той напрямок. Може, хтось вас так, знаєте, перенаправить. Цього не уникнути. Будьте уважні до цього і не закривайте на таке очі, бо ця допомога буде для вас безцінною. Це, знаєте, коли людина, спостерігаючи за тим, як ви рухаєтесь і розуміючи, що ви, ну, взагалі не той напрямок вибрали, наважується підійти і сказати, що слухай, я розумію, ти вже так багато зробив чи зробила, ти вже так багато зусиль доклав чи доклала, але ж це все не те, перероблюй. І дослухайтесь, вивчіть питання. Це може бути, знаєте, така ситуація, в якій ви сумніви маєте, але тут не про сумніви треба думати, тут про те, що зміни, вам все одно цих змін не уникнути. Ви можете своїм шляхом дійти до кінця, а потім виявиться, що все ж таки треба переробити. Тож, якщо це ще не пізно, якщо ви ще не дуже далеко просунулись у своїх якихось справах, то вивчіть цю тему ще раз, і може дійсно вам ще не пізно трошки все переінакшити. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Про допомогу, більш за все, якщо у вас є молодша там сестра, брат, якщо у вас є дитина, якщо між вами є якісь домовляння, навіть якщо сперечання якісь, дослухайтесь до пропозицій, висловлюйте свої пропозиції, і все можна владнати. Все можна між собою домовитись, якось переглянути, якось спланувати і, дотримуючись цих планів, дійти згоди, врівноважити. Ну, це просто, знаєте, коли очищується ваше спілкування, ви можете це зробити, як відігнати від себе суперечки. Намагайтесь це робити, бо дійсно, коли гарні стосунки, все легше дається. Ну і на цьому все. Дякую всім, хто подивився цей розклад. Всім вам дуже бажаю гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваші рідні, близькі. І дуже вам всім дякую за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. І чекаю вас в наступних відео. Всім пока!